Всім привіт! Минулий рейс у нас закінчився тим, що у нас замерзла і солярка, відігрівали, розвантажились в Харкові. Зараз ми також в Харкові переночували, знайшли завантаження на Дніпро і зараз будемо їхати грузитися. Грузитися в Новопокровки. Частенько звідти, до речі, виїжджають. Тому зараз качаємо повітря, прогріваємо. Сьогодні, слава Богу, нормально завелась машина. Поки що все добре, не вибиває ніяких помилок. Будемо потихеньку їхати. Тепер, якщо я не помиляюся, їдемо ми ще триста метрів і навігатор показує ліворуч. То я, здається, там уже колись грузився в бігбега, бігбегами. Правда, тоді було менше бігбегів, а це двадцять тонн. В селі тут такий ось голольот. Асфальт хоч трішки було видно, до цього чисто сплошний голольот. Чесно, в цьому плані трішки страшно, тому що хто його знає, як там буде на завантаженні. Я думаю, вряд ли прочищено. Це комбінат ми тут грузилися, а нам ліворуч. Зараз будемо дивитися по ситуації. Так. Отут дерево. Це вже можна заховати. Ну, та, в принципі, нормальна дорога укатана. І будемо їхати ми на Дніпро. Аби ще очереді не було, щоб швидко заїхати, завантажитись і уїхати. Може, можливо, сьогодні і розгрузитися. Ну, не будемо загадувати, будемо дивитися по ситуації, як буде виходити. Так, ну, вроді приїхали. Якщо пам'ять не зраджує, то там он з правої сторони. Зараз підемо подивимось, дізнаємось, чи можна заїжджати, чи ні. Да, в ці ворота я заїжджав. Собачки гавкають. Ладно. Під'їдемо. Кш. То ухожу, я ухожу. Собаки злі. Ладно. Думав, по-нормальному не загоражувати в'їзд, но лучше я під'їду.
Вы зачем едете?
Пісок в бігбегах.
Песок?
Да.
Крыша открывается?
Открывается.
Ага. Ось башня, бачите?
Да.
Оце сейчас за эту башню аж туда там кран стоит.
Ага.
Разворот делаете вот так вот и мордой во вторые те Там первая дверь вы проезжаете, во вторую заезжаете.
Ще раз направо.
Стучите. Вот, сразу за башней дорога йде.
Да.
І едете, едете до самого конца туда, а там кран стоїть.
Ага.
Попід кран через, через е, ті самі об'їжджаєте, там с- отак дорога виставлена, як машини заїжджають.
Ага.
І прямо в ті ворота почти будете заїжджати.
Ага.
Ну, там погрюкаєте, щоб вам відкрили.
Поняв, можна заїжджати, да?
Да.
Угу. Так, ну що поняв, що ні. Зараз буду дивитися там по ходу, по ситуації по накатаній дорогі. Єдиний мінус, я тоді влітку був, там був пісок. Я пам'ятаю, бо я тоді боявся застряти, а зараз сніг. Та, в принципі, на машини їздять, якось та заїдемо. Всі ж заїжджають, і ми заїдемо. Так. Повернули. Так, ворота проїхали. Так, за башнею зразу вправо. Вроді укатано. Ну, блін, страшнувато якось їхати в цю стежку, ну, вибору немає. Ці ще ями. Та ні, в сніг укатаний, в принципі, нормальна стежка. Їхати можна. Ну, це такі погрузки в Україні. Як же не хватає рамп. Зараз би під рампу під'їхати. Було би, звісно, хорошо. Но під рампою не так цікаво, тут завжди якісь пригоди. Я не пам'ятаю, що тут, тут також в чому-то загвоздка заключалася. Минулий раз не пам'ятаю з чим. Я просто думаю, чи там, де я грузився, чи ні. Ну, поки дорога та сама. Тільки я щось не поняв, що вона за маневри казала, вліво, вправо розвернуться. Ну, тут просто поки навіть нікуди зворачувати. Так, вузькувато, вузькувато. Так. Ну ось кран, да. Я бачу, що що говорили, говорили розвернуться. Зараз ми станемо. Так, ну машини туди, другі ворота. Як би мені туди? По максимуму туди, і вперед і назад. Ладно. Що, пішли стукать, як і говорили. Добре утро, є хто?
Если меня кто-нибудь слышит, кто-нибудь, отзовитесь.
Нема нікого. А там амбарний замок висить. Добре утро.
На загрузку. А.
Опускай и натягать вперед.
Ага, ну я вже як сюди під'їду, тоді вже опущу.
Да, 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 потому что в Украине.
Хорошо. А от в чому і загвоздка. Згадав. По висоті ми не проходимо. Так. Максимальний радіус.
Тут сразу, чтоб, да?
А?
Дорогу сразу все, что видно, да, бля?
Да.
ТЦКшники, все дела.
Це точно, сьогодні останавливали.
Останавливали?
Да.
У нас?
Да, там в Харкові на об'їзної вже як на Чогую поворачувати.
Ага.
Останавливають, показав документи, но пропустили. Я щось думав, що фури не трогають, но трогають.
Трогают, блядь, пиздец.
Ну це тільки в Харкові. Так в основному.
Трогают фуры, блядь, на Мерефе, блядь, он снимают.
А, і на Мерефі, кстати, теж.
Снимают, снимают, блядь, машину.
На, на в Мерефі тиждень назад трогали. Ну я ще просто по возрасту не проходжу, то. То ще відпускають. Сейчас ще, наверное, на тягачу опущу.
Давай, надо.
Не хоче. Ладно, будемо пробувати.
Давай, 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 давай. Давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Проходишь, проходишь, проходишь. Давай, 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 давай. Смело.
Пройшли. Ну що, будемо відкриватися. Хоч машина трохи одігріється. Щоб ще штани не репнули. Єсть. Блін, вже й курточку замазав. А. А це неприятно. Універсальна драбина. Опа. Ух ти, блін. Ще впасти. Не хватало.
Ух ти, блін, чарівні. Все. Загрузились і тепер спокійно виїжджаємо. У нас тепер цілий день. По витому можна їхати. Нарешті, я вчора їхав, але вчора солярка була <laughs> замерзша. Тому зараз потихеньку їдемо, зараз десь потрібно стати перекусити і потім спокійно їхати. Вигрузка написано в Т Т Н, отсуп два Г. Сказали, що совпадає з реальним розвантаженням. Тому якщо два Г, то я там колись грузився перший раз на Кривий Ріг. Тому знаю, де ця вулиця знаходиться. Це там, якщо що, можна переночувати біля там кармашки, як промзона. Тому, якщо що, спокійно їдемо туди, якщо навіть не розвантажать, там станемо. Тобто, взагалі, зараз загрузили швидко, за що того, що вони по чотири штуки беруть, грубо говоря, чотири-п'ять ходок краном і все, машина загружена. Можна тепер спокійно їхати. Зараз пів дванадцятої, ще Харків, звісно, проскакати. Зупинились. Тут, звісно, ніколи я красота не їв, та й не спинявся. Зараз будемо куштувати, що, як, до чого. Так, і ось така ось кафешка. Дали мені такий номерок дванадцятий. І чекаємо свого заказу. Так уютненько, але прохладно. Принесли нам суп харчо, салат свіженький, картопля пюре і піджарки, і два кусочка хліба і компот двісті дві гривні. Так, завели ми Дафіка, переночували ми в такій ось промзоні і вигрузка там метрів триста-чотириста. Зараз під'їдемо вже до ворот. Я там колись вигружався, вірні, грузився на Кривий Ріг. Тому зараз дав ще трошки пригріться, вже сім п'ятдесят вісім, якраз вісім утра будемо на вигрузці. А речі вже зібрані, тому що буду Ставити машину в Дніпрі і їхати додому автобусом. Сьогодні четвер. Хочу зараз побистріше вигрузитися і на автобус. Доїхали ми додому. Зараз у нас іде, прийшла ось така ось посилочка. Будемо її відкривати. Розпаковок у нас на каналі не так багато, а інколи їх взагалі немає. Прийшла вона від мого підписника. Зараз подивимось, що тут. Самому цікаво, поки доїхав. Ух ти! У нас такі ось подголовнички. Volkswagen. Масіровані на совість. Бо в мене в Дафі як є, то тут резинка ця в пів раза менша і вона скачується. А тут прям така доброча. І качество хороше. Також друга подушечка у нас. Ух ти. Який котик. Мітла в ремонті. І тебе завжди чекають вдома. Такий акуратний, гарненький котик. Прикольний. Ух ти, а тут ще. Група реагування поліція Полтавська область. Прикольно, видно чи ні? Ось такий ось прикольний котик. І тут ще що-то. Це таке як шеврони. Ух ти! Це номер моєї машини шеврончик. В С сорок один дев'яносто сім Р С. Прикольно. А це воно клеїться чи ні? А, так, воно на двосторонньому скотчі. Можна буде приклеїти Джокер. Поліція України. Такі ось очі. Не знаю, опа. Рибка. Молодость в дальнобої. І ще молодость в дальнобої. Land Rover. Найкращий тато та коханий чоловік. Ну, поки що тільки <laughs> чоловік, поки ще не тато. Хворію риболовкою, лікуватися не бажаю. Такий ось також. І начебто все розпакували. Така ось посилочка. Мені дуже приємно. Качество мені сподобалось. А хто захоче також собі такі подаруночки або подушечки, шеврончики, я зараз вкажу номер телефону, можете звертатися. І якщо з промокодом «Молодость дальнобою» буде скидка десять відсотків. Тому як кому цікаво буде, звертайтесь за номером телефону, буде і в шапці профілю також.